Від вибору постачальника залежить дуже багато. Чи буде у вас якісний товар, чи зможете ви встановлювати конкурентну ціну і як висновок стабільно заробляти. Якщо ви зараз в пошуках постачальника, але не знаєте, де ж його того самого шукати, то дивіться це відео. Привіт! Ви на каналі HOROSHOP, мене звати Христина і я нарешті записую для вас відео про пошук постачальника, яке обіцяла в відео про старт дропшипінгу. Якщо ви його не дивились, то переходьте за посиланням, а якщо дивились, то поїхали. Перед тим, як шукати постачальника, вам потрібно зрозуміти дві речі: в якій ніші ви хочете продавати і хочете ви це робити як дропшипер або ні. Відповіді на ці питання значно спростять вам пошук постачальника і в подальшому життя, але це вже не точно. Також особисто я раджу паралельно з пошуком постачальника подумати над платформою, на якій ви будете продавати. Це буде маркетплейс, Instagram, або ви одразу створите свій власний повноцінний сайт, наприклад, на платформі HOROSHOP. Для пошуку постачальника є кілька основних варіантів і в кожному з них є свої нюанси, тож давайте розберемо все окремо. Google. Цей варіант може показатись комусь дуже очевидним, а комусь ні, але однозначно можу сказати, він дуже дієвий. Google вам в допомогу і надасть він цю допомогу в два кліки. Тут все просто, пишіть «постачальники України» або якщо ви вже знаєте свою нішу, то конкретизуйте «постачальники взуття Україна». Багато постачальників не займаються просуванням і тому чи не вперше в житті ви можете спокійно заходити на другу, третю та навіть п'яту сторінку Google. А ось якраз на початку видачі, тобто на першій сторінці, ви знайдете тих, хто вже перепродає товар і робить це з націнкою. Каталоги постачальників – це портали, на яких постачальники розміщують свої пропозиції. Вони часто розділені за нішами, що полегшує пошук потрібного постачальника. Щоб їх знайти, в допомогу вам також Google. Вбивайте в пошуковий запит щось на зразок база постачальників 2023 або база постачальників для інтернет-магазину безкоштовно тощо. Приклади таких каталогів в Україні – це поставщики.ua та укрпартнер.ua. У західних постачальників теж є схожі портали, наприклад, ось такий для Англії, а ось це в США. Та азійські, які всі вже давно нам відомі, це Alibaba або AliExpress. Соцмережі та месенджери допоможуть вам не менш, ніж Google. Тут ви можете знайти як маленьких, так і великих постачальників, а також тих, хто продає вузькопрофільний товар. Першим буде Facebook. Там є величезна кількість спільнот, присвячені саме дропшипінгу чи постачальникам. В цих групах постачальники пропонують свої послуги, а інші підприємці діляться досвідом співпраці з ними. Ви можете попросити пораду інших учасників групи та отримати консультацію щодо пошуку постачальника або вже роботи з якимось певним постачальником. Але Фейсбуку дуже важливо звертати одразу увагу на активність спільноти. Якщо в групі близько 1000 учасників та нові пости з'являються раз на тиждень, то краще закривайте цю групу, вона вам майже нічого не дасть. Також Viber може стати в пригоді не тільки для листівок від родичів, а й для пошуку постачальника. Telegram, звісно, також. В цих месенджерах активність в групах набирає своїх обертів і інколи вона навіть більше, ніж в Фейсбуку. Окремі канали мають до 10 тисяч учасників і щодня вони публікують по декілька нових пропозицій про співпрацю з постачальниками. Недоліком є те, що у таких групах коментарі до постів зазвичай відключені, тому ви просто не зможете прочитати відгуки щодо якогось певного постачальника чи поділитися своїми враженнями. Маркетплейси та дошки оголошень. Тут все дуже просто. Якщо ви зайдете в популярні маркетплейси України, наприклад, Prom або Розетка, і зробите запит «постачальники», то у видачі отримаєте саме їх. Для позначення таких пропозицій підприємці так і пишуть в назві свого товару «постачальник». Далі ви знайдіть потрібну вам категорію товарів та зверніться вже до певного продавця для того, щоб уточнити деталі співпраці з ним. Наприклад, дізнайтесь, звідки цей товар, на яких умовах він постачається тощо. Ще більше пропозицій від постачальників ви можете знайти на дошках оголошень на кшталт OLX. Принцип пошуку там такий ж самий, пишете постачальники. Втім, варто бути уважним, адже на дошках оголошень інколи трапляються шахраї, і через це в процесі спілкування вам потрібно з'ясувати якомога більше інформації про постачальника та гарантії, які він вам надає. В Україні є декілька великих ринків, які пропонують майже всі різновиди товарів, в тому числі від постачальників. Хмельницький ринок чи, наприклад, ринок 7 кілометрів в Одесі. Для цього вам навіть не потрібно їхати туди, ходити між рядками і казати: я зараз ще пройдуся, а потім повернуся, якщо щось не знайду. Для того, щоб замовити там партію, вам потрібно лише зайти на сайт. Так, і до ринків дійшли технології. Вони мають майданчики з оптовими пропозиціями, на яких можна оформити замовлення. Також на офіційному сайті ринку присутня дошка оголошень, де можна залишити запит про пошук постачальника або ж знайти їхнє оголошення з пропозицією своїх послуг. Це основні канали пошуку. Тепер давайте розберемось, де шукати постачальника для трьох популярних ніш для дропшипінгу. Перше – це постачальники одягу. Якісний одяг можна знайти і в українських, і в закордонних постачальниках, але при продажі українського одягу ви завжди зможете написати на лейблах Made in Ukraine, що трошки підвищить лояльність ваших клієнтів. І під час поверхневого огляду видачі Google ми знайшли декілька баз постачальників одягу, які вам точно зможуть стати в нагоді. Це, наприклад, Опзона. Вони пропонують оптові ціни вже від 3 одиниць товару. І якщо ж ви робите перші лише спроби торгувати одягом і не хочете витрачатись на велике мінімальне замовлення, то можете для початку купити декілька одиниць товару у реселерів і потестити, як все у вас працює, чи подобається вам взагалі займатися цим бізнесом, чи ні. Наступний постачальник – це китайський сайт Alibaba. Там також легко знайти постачальників. На порталі є можливість відфільтрувати пропозиції за розташуванням, мінімальним замовленням, ціною тощо. Крім того, можна вибирати постачальників включно з преміум членством платформи, бачити оцінки та відгуки від інших клієнтів. Це допоможе вам захиститися від шахраїв та ненадійних партнерів.
Постачальники дитячих товарів. Якщо ви вирішили створити магазин з продажу дитячих товарів, то я вам дуже раджу наше відео, де я розбирала помилки таких магазинів, повірте, їх там дуже багато. Подивіться, щоб ви одразу змогли зробити собі якісний магазин. Товари для дітей можна знайти на безліч баз оптових товарів на кшталт For Kids або знов-таки на китайських сайтах, але тут враховуйте, що дитячі товари мають бути екологічно чистими, не викликати алергічних реакцій і мати вікові обмеження, якщо вони необхідні. При замовленні переконайтеся, що товари відповідають нормам законодавства та мають необхідну супровідну документацію. В цій ніші все це дуже важливо. І остання ніша, яку розберемо. Пошук постачальників і електроніки та побутової техніки, можливо, є найскладнішим з усіх товарів. Для цієї категорії товарів вкрай важливо, щоб продукція була оригінальною та сертифікованою, адже від цього залежить гарантія, яка грає вагому роль для покупців. Через це краще брати постачальників з гарною репутацією, які вже підтвердили свою надійність. Постачальників електроніки, наприклад, можна знайти на порталах MT та ЮгКонтракт. А ось замовляти побутову техніку напряму з Китаю вже не варто, тому що в разі якихось проблем їх буде дуже складно вирішити, а вартість товарів надто висока для такого ризику. Ну і всі ми знаємо про ці айфони на андроїдах. Друзі, стосовно пошуку постачальників, у мене все. Але поки ви ставите вподобайку цьому відео, я вже записую для вас ролик про те, як співпрацювати з постачальниками, які є варіанти роботи з ними та як з ними спілкуватися, щоб умови співпраці вас задовільняли. Ця тема буде дуже актуальна для новачків, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. І я з вами прощаюсь до наступного ролику, і все буде Україна!